Є спеціалісти, які говорять, що на охолодження реакторів має вплив підрив нашої станції. Є спеціалісти, які кажуть, ні, не має вплив. Що має вплив? Те, що має вплив, це те, що Запорізька атомна станція замінована. Це факт. Там є території заміновані. МАГАТЕ підтверджує, що Запорізька станція замінована, вони просто кажуть, що не замінований реактор. Мені здається, така була у них остання інформація, так? І, але це підтвердження того, що станція замінована. Є точне підтвердження від нашої розвідки, що на станції є мінування, є точне підтвердження, чітке підтвердження того, що на станції є, згідно нашої інформації, біля п'яти сотень бойовиків. МАГАТЕ не знає о кінцеву кількість, але вони говорять так, велика, велика кількість бойовиків. Бойовики зі зброєю, з, з гранатами, з різною зброєю різного рівня, і є і важка зброя на території станції. Тому я вважаю, на мою думку, що коли є мінування, коли є зброя, а вже ж є небезпека. Окремий факт того, що дуже небезпечна і гостра ситуація зараз, факт того, що ми отримали від нашої розвідки е, інформацію, що це є в планах Російської Федерації зробити викид. Саме зробити викид. І це дуже важливо. Для чого це робиться? Для того, що всі їх кроки, які робить Росія, вона робить для того, щоб ми не доокуповували нашу територію, щоб був заморожений конфлікт. Як це можна зробити? Підрив нашої Каховської е, дамби для того, для того, щоб весь світ сказав, що це глобальний екологічний виклик, і це так і є, це екологічний виклик, і що дивіться, які наслідки у війни, і щоб заморозити конфлікт, бо це їх головна стратегічна ідея. Їм потрібен зараз час для того, щоб посилити свою армію людьми, зброєю, для того, щоб потім, коли вони будуть готові, знов прийти, окупувати нас і вбити, і стерти з лиця землі. Це їх план. Як він був з перших днів окупації, він не змінився. Викид. Для чого викид? Те саме. Викид для того, щоб сказати, ось вам наслідки війни. Вони розуміють, що ми не стріляємо по станції, тому вони не можуть просто штучно зробити викид. Вони шукають формат і момент. Ми точно знаємо, що це є, розглядався Російською Федерацією як один із планів, що потім, коли станцію передадуть нам, дистанційно зробити якийсь підрив для викиду.
Для вибросів, так? Викидів. І це також дуже небезпечно. Тому коли, навіть коли ми отримуємо цю станцію, в цей момент МАГАТЕ повинні все чітко, дуже чітко, детально перевіряти. Ну і попередити Росію, що ми знаємо про ваші ймовірні плани. І це дуже небезпечно для світу, так.